Моя думка, що вони не перевели країну ще повністю на військові рейки. Як була Друга світова, коли Радянський Союз переводив тилове забезпечення за Урал, але дії успішні України, дальні дії, змусили їх перевести зараз озброєння, ну, умовно, за Урал. Та куди там за Урал? Вони під Владивосток загнали літаки зараз свої. Але вони ж не переводять підприємства з Подмосков'я за Урал, правильно? Тобто вони ще не перевели на таку війну, яка буде йти роками. І хочуть свої, як вони кажуть, цілі досягнути без цього, без повної мобілізації. А їх населення, у них ресурс мобілізаційний, таке погане слово, ресурс, але їх набагато більше там людей. Тобто, ну, грубо кажучи, в 3 рази, там, в 4. Навіть так, у нас асиметричний рівень. Вони ядерні, у них ядерна країна, у них є ядерні боєголовки. Вони не знають, куди там воно полетить. Вони дуже... Але вони хотіли навіть в 22-му році випробувати тактичну ядерну зброю. Хотіли десь у себе, десь там, або на полігоні, або там були думки, у них пропозиції, ну, у них свої. Вони, коли хочуть когось налякати, б'ють по своїм. Хочуть налякати весь народ російський, вони взривають своїх же людей і кажуть, що це зробили чеченці. І так само тут. Вони свої готові були покласти там і показати свою готовність, і нарваність і все інше. Так от, це залишається. Хоча вже їм розказали, чим це закінчиться. А економічно падає можливість. Це ж треба фінансувати. Вони ж підняли планку оці ліфти. Чому вони воюють зараз так от за Русь, як вони кажуть, хоча Русь – це Україна. Вони воюють тому, що їм дали гроші, їм дали ореол геройства. От що відбулося вже. Уже це не зупиниш. Тут уже в такому плані, як ми хотіли, що там 100 тисяч вбитих чи мільйон, як зараз, вбитих і важко поранених, що це все зупинить. Ні, вже це не зупинить. Тому треба, щоб синхронно перекрили просто, Путіну перекрили кисень. Хто може це зробити? Це можуть зробити США з Заходом при готовності Китаю і Індії не розігрувати за спиною допомогу Путіну.
Це складеться реально і коли? От Трамп готовий перекрити кисень в пару з Китаєм?
Так, з Китаєм, звісно.
Коли?
З Китаєм вони...
Думаєте, вони...
Я сподіваюся, що це зараз... Я дуже вірю в те, що це вікно можливостей. Я не кажу, що це буде, але це вікно можливостей. Чому воно ще вікно? Після кампанії оцієї літньо-осінньої просто самі природні умови будуть складнішими для операцій далі наступальних, якщо вони не зачепляться за міста. Якщо вони до зими не зачепляться за українські міста, їм воювати, ну, вони, буде пауза. Вони не зможуть так, як зараз оце от кидати там людей, а зараз же ж ви ж бачите, яка специфіка. Ну, побачимо, я ж не знаю, що буде з погодою, що буде з резервами російськими. А може вони підуть на все-таки, от зараз я бачу підготовку, я бачу, коли я кажу, подивіться Google, Подивіться, порівняйте знімки, які були раніше, коли вони робили базу в Білорусі, там в основному, пам'ятаєте, вагнерівців переводили.
Угу.
Це Барановичі, це Осіповичі, і це там цей вузол, який до нас ближче, насправді. За радянських часів це був вузол Бобруйськ.
Угу.
А Жлобін, Бобруйськ. А тепер вони роблять полігон от туди ближче до польсько-литовського кордону. Воно так посередині, вони можуть і до нас піти, а можуть туди. Якщо вони туди сконцентрують більше військ, ніж вони зараз заявляють зараз на вересні, на навчання Захід 2025, то це буде свідчити, що вони можуть спробувати і європейців подьоргати серйозно. І тоді це, ну, будемо бачити, як буде мінятися ситуація. У них є такий один з варіантів сценаріїв, що вони тут пригальмовують, якби пауза, ну, йдуть на зустріч Трампу, тут перемир'я. А куди ці війська 720 тисяч, куди вони вертаються?
Але ви сказали, що Путін вже не той, він не може цього зробити.
Владивосток? Чому?
Коли я сказав, що ми будемо ще, можливо, що буде поділ Європи і віджимання НАТО на Захід, ви сказали, Путін вже скис, він не той.
Так. Ні, так він не той, поки ми його на нашій території сковуємо.
А в тому сенсі.
Звісно, поки Україна продовжує оборону, це дає шанс Азербайджану вирішувати свої питання, дає шанс підсилюватися європейським країнам, дає шанс перекинути Бундесвера бригаду в Литву. А якщо він, от начебто, заморожуємо, як кажуть, ну, я не знаю, як заморозить війну, ну окей.
Ну, в 15-му році на ОРДЛО, так званому, теж було
Ну, тобто йдуть якісь перестрілки, але, в принципі, ніхто далі не виходить. Хорошо, на якийсь час, місяць-два це відбувається. У нього не будуть 720 тисяч в цей момент тут. Ну, він забере, точніше, резерв, який готувався на заміну цих, він сюди не прийде, цей резерв.
Піде.
Він піде куди? На навчання Захід 2025 він піде. На ці навчання. Тому це ж теж на Заході розуміють. Тому вони не будуть, попри оці всі маневри перемовні, вони теж не погодяться зараз. Тому я й кажу, що зараз зацікавлених, крім України, нікого більше немає.
А ви сказали, що вірите в ceasefire на осінь, там, умовний жовтень. Які в нас можуть бути індикатори, які вказують на те, що це дійсно йде до припинення вогню?
Це, ну, з моєї точки зору, це зараз підсилення постачання озброєнь з боку США, ну, там, проданих, да. Зараз, ну, вроді є такі, в 320 мільйонів вони готують два пакети, на 110 дали вже. Тобто підсилення України, не тільки ППО, а показати Путіну, що у нас є чим воювати. Раз. Далі все-таки введення пакету санкцій скоординовано, для мене важливо, Європою і США.
І це дуже важливо, щоб був такий пакет, і побачимо, як це буде рухатися. І третє – це зустріч між президентом США і лідером КНР. Тобто це перша, ну, така зустріч, яка має запустити далі всі інші процеси. І, ну, і, очевидно, ну, це головні фактори. Якісь внутрішні, я не хочу навіть загадувати внутрішні фактори, тому що я їх зараз дуже побоююсь. Я кажу, що нам треба осмислити одну річ, що права на помилку вже немає. Якщо раніше могли там влада, оця, що вже довго в Україні, да? Будь-яка влада, я вам скажу, сам працював там, тримати так довго, 6-7 рік, це не покращує ситуацію. І що робити з цим, я не знаю. Я думаю, процеси обговорення якихось ротацій, щось продовжиться. Я б, наприклад, ну, я знаю, що можна робити в цьому випадку. Не на війні, я підкреслюю, не ротації військові. Ні, я кажу про умовно ротацію тилу, да? Тобто, щоб люди або війну відчували максимально, тобто, а не так, що по-різному. Хоча зараз Путін нам вирівнює, да? Атакуючи там всі, вже і в цю Чернівецьку область, вже і Закарпатську, все. Тому вже нема місця такого, де спокійно. Хоча все рівно ще по-різному. Але є механізми, як це прирівняти і якби правильно знайти консенсус у суспільстві для складних питань. Бо, завершуючи, скажу вам одну річ. Чому я так про Близький Схід, про все? Вони знають, як виходити в мир з такими війнами. А ми знаємо з вами. Наші батьки в 45-му році, ну, в 40, ну, вони дітьми тоді були, ну, діти, скажімо так, в 45-му після Другої світової війни був дуже складний період.
Швидше
Я просто нагадаю, щоб всі розуміли, як важко виходити з війни. Людей не відпускали взагалі з колгоспів виїжджати. Не можна було поїхати з села в Київ. Це тільки дозвільна система. На парад люди не виходили, бо боялись, ну, цих втрати величезні. І всі боялись. 20 років паради не проводились, тому що це була трагедія. І після цього голод, після цього 2 роки, 47-й голод. Тобто, з якими ресурсами? Там був ленд-ліз, нам постачали американці, да? В тому числі консерви постачали, їли. Не тільки бійці. Не тільки бійці їли, їх сім'ї, вони інколи сім'ям віддавали. Тобто, але постачали, кому воювати. А що зараз буде, коли ми зараз фінанси всі отримаємо за кордоном? З чим ми, як ми будемо будувати країну? Тому ще треба думати, як після широкомасштабної війни в мир повернутися, щоб в мирний період. Оце ще, яку країну ми будуємо.
І яку, і з ким, і про людей, і про...
Як захиститись далі? Ну, купа питань залишається. Тому треба готуватись до цього, але при тому не забувати, що нічого ще не закінчилось. Тому, коли ви мене кожен раз кажете аналогії Ялта, чи там завершення, коли це буде, я не буду давати прогнозів і порівнювати. Це російська, українська, а радше уже європейська війна, яка, в принципі, в розгортанні Третьої світової. З чим тут порівнювати? Це катастрофа на наших очах, те, що відбувається у світі. І наше завдання хоча б зараз на цьому етапі викинути війну з Європи. Наше спільне завдання з європейцями, з американцями викинути з Європи. Я кажу цинічно, бо війни будуть. От поки що нічого іншого не можуть придумати для цього перехідного періоду. Для того, щоб сформувати систему двополюсну, вони хочуть зруйнувати те, що було раніше. Зараз воно руйнується.
Пане, я вам дякую. У нас з одного боку є чіткі індикативи завдяки вам, як ми далі рахуємо шанси на припинення вогню. З іншого боку, <laughs> є багато сумних прогнозів і на Третю світову, і на те, що на Сході, внизу там планети буде відбуватися нижче нас, буде відбуватися багато конфліктів. І там, власне, мали початися, мабуть, війни, а не у нас. А Путін зруйнував ці всі плани. Я дякую глядачам, що були з нами. Це «Аристократія». Ставте лайки, вподобайки. Дивіться. Дякую, до побачення.